Я не знаю, що сталося у цьому році, але квітнути вирішила абсолютно всі. Тут у нас орхідея Монстр, дикий кіт, білі орхідеї, навіть дендробіум ось там вирішив квітнути за компанію. Білі орхідеї, рожеві. Все, що тільки хочете. Подивіться. Подивіться на цей квітконос. Він випустив дуже багато бічних пагінів. Просто вау. Знову ж білі орхідеї. Орхідеї міні. Орхідеї зі смітника. Біла орхідея. Це, мабуть, також зі смітника. Я навіть не знаю цих сортів, тому що вони усі були врятовані. Хто не квітне, той вже випустив квітконос. Зверху у нас тут, о, подивіться, подивіться на цей каскад. Просто з квітів, скільки їх тут. Такого ще не було. Жовта орхідея, ну така. Це маленька.